Всім привіт, друзі! Все буде Україна! Так, така у нас сьогодні чудова, прохолодна вітряна погодка. І вирішив я, друзі, переорати поле. Буду орати, друзі, поле так, щоб цілину щось таке капітальне вперше в цьому році. Тому зараз я вам все покажу. Так, друзі, причепив я вже плужечка, відрегулював його помаленьку, потрошку. Ну і ось цю площу я вирішив переорати та посіяти тут овес. Буду це поле випрацьовувати, так як ось ці поля, що сусідні. Тут в минулому році в мене були гарбузи на тій крайній площі, а на ось цій тритикал пшеничний. Ну і буду додавати ще ось це поле. А вже через декілька років це все зроблю суцільним сінокосом. Так, навісочка поки що показує себе з непоганої сторони, начебто все тримається. Я вже, друзі, тестую другий місяць і начебто нічого ще не відірвало, не лопнуло. Ну і буду продовжувати надалі збільшувати навантаження. Ще, напевно, через тиждень приїду, ще його задискую, а можливо ще й сьогодні. Так, дане поле не оралося вже більше п'яти років. Ну і сьогодні будемо цим старичком робити це вперше за такий проміжок часу. Так, друзі, будемо приступати, починати класти перші борозди і побачимо, що воно, як воно буде. Так що, друзі, вибачайте за звук. Немає в мене мікрофону, ще не придбав, не розжився ним. Ну, але в подальшому планую щось підібрати. Так, хотів, друзі, відзняти все від третього лиця, але наскільки сильний вітер, що штатива з камерою просто здуває. Так що, так що вибачайте. Буду показувати сьогодні вид з кабіни. Так, пройшов межу, перших дві борозди. Ну, начебто нічого. Плужок лізе, трошки протреться за зиму. Ну, а дисковою бороною я це все діло підправлю. Дуже погано орати, тому що рульове розбите, я не знаю, я вже що тільки з ним не робив, а толку добити не можу.
Так, що я можу сказати? Сипле начебто більш-менш непогано. Але лемешки вже просяться на заміну. Вже вони свій ресурс за десять років випрацювали. Тобто я ще робив долота, наварював. Так, більше я по плугу нічого не робив. Ну, ще зробив цю гребіночку. Ну, на такому полі вона нічого не допомагає, але більш-менш трошки зарівнює. Так, друзі, що по налаштуванню плуга? Приблизно зараз візьмемо, переглянемо. Ну, в районі вісімнадцяти-двадцяти сантиметрів плужок бере. Глибше мені, друзі, поки що не потрібно. Так, доволі тяжко він іде, хоча зараз трошки колесо підійму. Так, друзі, підняв я колесо на п'ять витків. Ну, щоб сказати, що краще, то не краще. Виходить, що коли я перекидаю борозду, то плуг просто не справляється з цим об'ємом ґрунту. Просто плуга забиває і все. Тут по-хорошому потрібно, щоб або передплужники були на плугові, або, я не знаю, дисковою бороною пройти спочатку це поле. Але так як в мене нічого крім плуга немає, то відповідно так і будемо далі продовжувати роботу. Якось так, друзі, продовжується моя оранка. Звичайно, я ж кажу, що ось видно, які брили воно часом нагортує. Ну, просто плуг не може перекинути їх. Так що доведеться його все мені ще добряче дискувати, боронувати, можливо, ще культиватором ходити. А взагалі було б по-хорошому його все покропити. Але овес потрібно вже сіяти. Тому я не знаю, найближчим тижнем випрацюю це поле. І ось ці дві площі теж переорю.
Ну що я, друзі, скажу? Тяжковато цьому тракторцю. Дуже тяжко, але реально обробити ось такий тип ґрунту. Ось така оранка виходить, я ж кажу, це трава. Також і тракторець не найкращий, ну але справляється. Звичайно, не John Deere, але робить свою роботу. Звичайно, хотілося б щось краще, але, але. Далі вже як пройшов декілька борозд, керувати значно легше стало. Тому що перша там така з ямами, ну а зараз практично його в сторони не веде. Самі бачите, що потужності не вистачає. Тракторець доволі старенький. Ну все, друзі. Впоралися з цим малюком на такій площі. Що я можу сказати? Ну, начебто непогано, більш-менш нормально. Був, друзі, в мене такий випадок років вісім тому. Ось неподалік, за метрів двісті п'ятдесят. Приїхав ем те зе орати. Теж щось буксував, буксував на тій глині, не зміг орати, ну а я як? Новий плужок, нові леміха. Думаю, а чому б і ні? Поїхав орати. І факт того, що я то виорав на Т двадцять п'ять, а ем те зе не зміг. І перегрів я двадцять п'яточку і лопнула в мене гільза. Так що, друзі, якщо ем те зе не може, то краще двадцять п'яткою не братися. Не показувати, що можна і зробити роботу. Ну і попав я тоді на гільзу. А так, в принципі. На цьому, друзі, моє відео завершується. Кому сподобалась дана робота, можете поставити вподобайку, прокоментувати. Ну а ми будемо далі чекати погодку і опрацьовувати наступні поля. Всім па-па, друзі, бережіть один одного і миру вам, українці. Па-па!